А давайте на сьогодні поговоримо про людей, чиї портрети ми бачимо на наших грошах. І не просто поговоримо, а влаштуємо їм такий собі імпровізований суд. Спробуємо розібратися, а чи справді всі вони гідні бути там.
Ну, знаєте, це ж обличчя, які буквально щодня проходять через наші руки. Це ж ікони нації, символи, чиї імена ми вчимо ще зі школи. Але от є одне таке, знаєте, незручне питання, яке ставлять деякі джерела. А що якби у цих, здавалося б, бездоганних національних героїв були такі вчинки, ну, за які сьогодні їх би, як то кажуть, точно закенселили? Гаразд, звучить інтригуюче. Давайте розбиратись.
І почнемо ми, звісно, з самого початку. Беремо найдрібніші купюри – 1 та 2 гривні. На них ніхто інший, як батьки-засновники Київської Русі. Але от питання, а чи такими вже святими вони були?
Отже, Володимир Великий. З одного боку, ми всі знаємо: хрещення Русі, могутня європейська держава – це все його заслуги. Але якщо копнути глибше, джерела малюють і зовсім інший портрет – жорстокого завойовника. І це, знаєте, змушує поставити питання, то в якому ж сенсі він великий?
Добре, а що ж його син Ярослав Мудрий? Ну, тут теж все ніби зрозуміло. Софійський собор, перший звід законів «Руська правда», але от його знаменита дипломатія, завдяки якій його прозвали тестем Європи, її сьогодні розглядають під, скажімо так, дуже різними кутами.
Рухаємось далі в часі і подивимось, як ця тема неоднозначності розкривається на прикладі гетьманів. О, а тут спадщина, навколо якої точаться, мабуть, найзапекліші суперечки.
Так, 5 гривень, Богдан Хмельницький. Його, звісно, знають і славлять як лідера потужної визвольної війни проти Речі Посполитої, як творця козацької держави Гетьманщини. Але є одне слово, яке ніби тінь переслідує його ім'я. І це слово – зрадник.
А пов'язане воно, як ви вже здогадалися, з тією самою Переяславською угодою 1654 року, тим самим договором з Московією.
То що ж це було? Вимушений стратегічний хід, щоб врятувати молоду, оточену ворогами державу, чи все ж таки фатальний вчинок, який на довгі століття прив'язав Україну до Москви?
Далі в нас 10 гривень, а на них Іван Мазепа. І отут, знаєте, історія стає ще цікавішою, бо суперечка тут подвійна. Справа не тільки в тому, що він робив, а й у тому, чи взагалі це він зображений на купюрі.
Так, не почулося. По-перше, є серйозні сумніви, чиє це обличчя. Річ у тім, що більшість портретів діячів тієї епохи малювали вже по пам'яті, після їхньої смерті, і є версія, що це насправді Пилип Орлик.
Ну і по-друге, звичайно ж, класика жанру для гетьманів – звинувачення у зраді. Цього разу зраді царя Петра І і союзі зі шведами. Та його захисники кажуть: стоп, це була не зрада, а відчайдушна спроба вирватися з-під впливу Москви. І, до речі, саме за Мазепи був неймовірний культурний розквіт.
Гаразд, від гетьманів переходимо до ікон культури та науки, до інтелектуальних гігантів. І тут під сучасний мікроскоп потрапляє вже не стільки їхня політика, скільки особисте життя.
Отже, на лаві підсудних наші літературні титани. Івана Франка звинувачують у жорстокості до дружини, а Тараса Шевченка у зловживанні алкоголем і навіть розтраті грошей. Звинувачення, погодьтеся, серйозні. Давайте подивимось на аргументи сторін.
Йдемо далі. 50 гривень. Михайло Грушевський. І тут ми знову повертаємось від особистого до політичного. Справа стосується його ролі як лідера української революції.
З одного боку, він, без перебільшення, батько української історії, людина, яка дала нації наукове обґрунтування її існування. А з іншого, критики кажуть, що він був геніальним істориком, але, на жаль, не дуже ефективним політиком. І головне питання – чи не коштувало його політичне бачення Україні її незалежності тоді?
Ну і наостанок кульмінація – 1000 гривень і, мабуть, найскладніший і найпарадоксальніший випадок – науковий геній Володимир Вернадський.
І знаєте, що тут найцікавіше? Зазвичай є звинувачення і є захист. А от у випадку Вернадського джерело, на яке ми спираємось, захисту не пропонує. Його внесок у науку беззаперечний, він заснував Академію наук, але його проросійська ідентичність і зневага до української мови подаються просто як факт.
Отже, ми розглянули всі ці справи. І після цього аналізу джерело доходить до одного дуже-дуже влучного висновку.
Послухайте, якщо хочете знайти ідеального святого для гривні, доведеться друкувати банкноти з котиками. Ну, погодьтеся, краще не скажеш. Пошук абсолютно бездоганного ідеального героя – це, схоже, марна справа.
І в цьому, можливо, і криється головна думка. Україна – це ж не країна ідеальних котиків, це країна реальних людей. Людей, які робили помилки, іноді жахливі, але попри все штовхали історію вперед.
І це залишає нас із фінальним питанням. Що ж мають символізувати гроші в наших гаманцях? Якийсь стерильний, ідеалізований міф про минуле, чи все ж таки складну, суперечливу, але живу реальність? Адже наш вибір, кого пам'ятати і як пам'ятати, говорить про нас сьогоднішніх, можливо, навіть більше, ніж про них.